Тож, який тип лазерного рівня обрати? На мій погляд, відповідь максимально проста. Для себе я би обирав чотири D модель. Тому що, бачите, у них повністю є світло по колу на триста шістдесят градусів. У вас одразу береться площина, тут присутній і верхній горизонт, і нижній горизонт, і дві бокові площини, які формують кут дев'яносто градусів. І цей прилад, ну, крутішого не існує. Тобто, за функціями я маю на увазі. Там крутіші моделі є, звісно, дорожчі, але по кількості, грубо кажучи, лампочок, по кількості діодів немає більш крутішого. Тому я би брав, звісно, чотири D. Скажу вам більше. <clears throat> Особливої різниці в ціні між три D і чотири D ціна не дуже сильно різниця. А от якщо ви хочете взяти для себе який-небудь варіантик, чисто зробити там шпалери поклеїти, або кронштейн повісити, або ще що-небудь, то візьміть собі просто маленький кубик на дві площини, він буде коштувати там тисячу п'ятсот гривень, наприклад, гарна моделька є. А чотири D модельки, ну, гарної якості, там три з половиною тисячі, чотири тисячі, там є дві з половиною тисячі, різні є моделі. А три D, наприклад, ціни плюс-мінус такі самі, там три, три з половиною, чотири і так далі. Залежить від виробника, від того, які промені, червоні, зелені, якість підшипників, якість комплектуючих і сама комплектація. Тобто, бачите, зелені вони набагато якісніші, кількість акумуляторів, ну, там багато різних параметрів і всього остального. Але чисто формат лазерного рівня, ну, обирайте краще чотири D, тому що у вас є і для підлоги, і для стелі, і для кутів, для всього є. три D, ну, частіше обираю там сантехніки, електрики, ті, кому потрібен або горизонт, або одна вертикаль, там раз в году, і все. Замовити будь-який лазерний рівень ви можете на моєму сайті nivelir двадцять чотири крапка com або дзвоніть по телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість. Кожен лазерний рівень я калібрую, похибка максимальна не більше двох міліметрів на десяти метрах. Я надаю гарантію на дані прилади один рік. Дякую за увагу.